Зараз ми пограємо в таких русалочок. Я зараз хочу вибрати одну із русалочок. Или фіолетову, чи рожеву, ну і чи голубий. Це хлопчик. У нас є дівчинка, яка буде допомагати цим всім героям. Почнемо із фіолетового, бо це мій улюблений колір. Так, у нас є дельфіни. Фіолетова наша русалочка. Якась рожева рибка гарненька, осьминожка. Ну і все. Мені спочатку хочу допомогти нашій русалоньці. Ого, в неї такий безпорядок.
Chase away those angry fishes.
Нам потрібно брати цих рибок. Далі виконати ці речі. Далі брати штори. І що далі? Почистити весь цю штучку. Ну, давай чистити.
Can you decorate it?
Тут нам треба зробити тут якісь квартирочку. Тут ладно. Це, наверное, це можна взяти. Так, стульчик. Ой, це я хочу. Штори. Такі. А столик? Може, таку рослину? Давайте. Далі. Так, ми допомогли нашій русалоньки. Зараз кому допоможемо. Тут рибки сидять і плавають. О, давай дельфінчику. Що сталося з дельфінчиком? Може, треба щось це викинути? Так, кидаємо.
See what happens? Never throw plastic into the ocean.
Нам потрібно брати цю штучки. Так, забрали. І ці замочки. Замочки дуже гарні. О, а може, нам щось за монетки можна робити? Бачите, зверху там? У нас 208 монеток. Так.
She's finally free.
Нам треба помити нашого Дельфінчика странно, він не боїться під водою.
Let's wash her.
Ого.
Good job!
Нажимаем на сердечко и получаем.
Dolphin is very happy.
Получаем гроші. Момент.
Collect your bonus coins.
На 45. Далі. Так.
I want a Elsa phone.
Так, є. Зараз треба вибрати осьминожку чи рибку. Рибка така гарна і потрібна на кінець. Давайте зараз виберемо осьминожку.
Uh-oh, precious baby octopus got tangled and dirty.
Щось він розмалювався весь. А що нам потрібно зробити? Замалювати, мабуть, рожевим? Или що? Так. А що нам робити? Може, щось треба розмалювати нам? Жовтий? Да, ладно, давайте рибку виберемо. Рибку потрібно чи розмалювати, чи покрасити губку, чи порадити. Спочатку потрібно нам її розфарбувати.
Let's add some color.
Це що? Це... Ні, вона дуже гарненька рожевого кольору. Червоний, давайте подивимося. Рожева, що? Такс. Ну це.
First, apply some eyeshadow.
Так, це синенькі очки. Чи зелененькі очки? Мені кажуть, що лучше синенькі. Так, зараз фарбуємо. Красота. А це що? Це у нас колір наші стрілочки. Може, ще червоний подивитися? Такі пускай. Може, синій вже вибере. Так, а це що у нас таке? Ой. Та й червоні краще будуть.
Very nice. Choose the color of a lipstick.
Так, у нас така гарна вже рибка. Голубі губки не потрібні. Пускай помаранчеві будуть. Буде всередині.
Much better. Now, apply the blush.
Нам потрібно такі поставити. І осталось її передягнути, нашу красотку. Та що в неї волосся пропали? Давайте виберемо її волосечко. Ой. Так. Вау. Може, їй такі вибрати? Чи такі? Не треба. Це що за коси? Ну, нам не жалко, у нас багато грошей. Де таку? Тепер сукнючку. Сукню, сукню. Що вже происходит? Що нам вибрати? Ну, зелену пускай буде. Ми зробили.
Put some lights on.
О, так, давайте співати. Рибка. Співай. Та-та-та,
She loves it. Good job.
ла-ла-ла-ла. Все.
That is ridiculous.
Так. Ми переділи нашу рибочку. Там тут було наше. І що робити з нашою осьминожкою?
Uh-oh, precious baby octopus got tangled and dirty.
Осьминожка. Що тобі зробити? Краски. Що нам потрібно робити з цими красками? Нажимаю. Вже радіо щось є. Хочеш помалювати. Зеленої, фіолетової, жовтої, рожевий. Нічого з неї не виходить. Давай її не будемо. Вона зрозуміла, що з неї робити. Пішли.
Choose a magical portal.
Давай допоможемо тепер рожевій дівчинки нашої.
Hi, I'm May.
Так, це дівчинка рожева. Тут крабик є, акула і більше нікого. Ладно, давайте допоможемо спочатку нашій гарній дівчинці. А ви зверніть увагу на цей гарний дом. Оцей. Такий гарненький. Ну, спочатку допоможемо нашій дівчинці. О, не. В неї запутались такі речі волосся. Потрібно їх витягнути криве. О, Боже, як пугають вони мене. Іпі?
Сміються вони, а не. А вам потрібно в домик.
Bye. Goodbye.
Пока. Так, собираємо. О, треба їй зробити гарні волосся.
Brush it, please.
І порозчесати. Зробити що це таке? Буси? От оце посерединці. Я так, оце такі, так, сюди. Ось так от. Це сюди. Вот так от. Далі. Вдягаємо мені її на волосся. І я заходить гарна дівчинка.
Hi, I'm May.
Далі допоможемо крабіку. Він так хоче. Аж такий просить нас очами тільки. У нього що? Запачкався його домик? Потрібно його поприбирати. Так, рибочок не можна. Так, ракушки всякі гарні речі.
Oh, this looks horrible.
Що є ще тут? Ой, ну-ка, давайте по-швидкому, щоб потім не прибирати. А ну, ще, ще. Ой. Так. Прибирали. Що, крабик? Ой, кожуру банан забула. Це сюди, це сюди, а це що це? Це сюди. Куди це сюди? Сюди. Так, це не зрозуміло, що це сюди. Куди це? Це сюди. Це сюди. Це сюди. Це сюди. Це сюди. Це сюди. Отлично. Крабика прибирали і нажимаємо на сердечки. У нас так багато гру.
Collect your bonus coins.
Так. У нас 120 всі раз. Ого.
Hi, I'm May.
Давайте допоможемо і акулі. Надіюсь, що вона на нас не згамкає.
Oh no, our friend Shark is very hungry. Let's make a burger for him.
Хоче їсти? Так, вона хоче бургер. Може, нам потрібно.
Yes!
Так.
Yes!
Помідорчик. Що ще в котлі?
Yummy! Great!
Сир.
Great!
Приготувати з цього потрібно булочку. Помідор. Так, в неї спочатку салатик. Так, далі салатик. Це котлеточка. Ладно, сир. Далі котлетка, далі ще сир. Далі помідорчики.
Так. Горчиця і булочка.
Sharky loves it. You are the best chef.
Ой, як їсть, йому, мабуть, сподобалось. І дав ще нам грошечки трішки.
Hi, I'm May.
Так. Пока ми тобі вже допомогли.
Choose a magical portal.
Осталось допомогти нашому хлопчику. Він щось холодне все любить. Ну, давайте підемо до нього. Надіюсь, ми не замерзнемо. Вау, у нього так круто, хлопчик. У нього тут є це мішка, який продає морозиво, і пінгвіни. Так, спочатку йому. Що сталося? Он, мабуть, загубив морського коника. Де він? Може, він ось? Ми знайшли його, морського коника.
First, cut some seaweed.
Потрібно підрізати водорослі. Підрізали.
Now weave it.
Так, що тепер робимо? Робимо їх косичку.
Choose the best tag.
А це що? Так, розмальовуємо її. Щось малюємо на неї. Щось пишемо. Так, написали може. Так, це треба вдягнути на шею. Морського коника. Як це його? І він нам допомог.
Collect your bonus coins.
Так, так, так. 61.
Світлодіодні LED-лампи Edge 4 з лінзою – це ідеальне рішення для вашого автомобіля. Їх компактні розміри дозволяють.
Так, русалочка. І давайте підемо до нашого. Це хто? Це мішка. Морозиво, мабуть, йому візьмемо і допоможемо. Так, привіт, мішка. Так. Він хоче, мабуть, хтось морозиво. Так. Ходимо морозиво. Шоколадне. Ні, синеньке. Це шоколадне. Смачне в нас. Так, що? Ще посипку. Давайте шоколадне. Чи карамельку хоче. Давайте полуничне. Вообще, я більше люблю полуничку. Так, далі. Посипемо. Тепер посипемо шоколадочкою. Потрібно ж нам трішки шоколаду. І щось ставимо.
Lovely sweetness.
Печенька. Ні, ну, не гарно, дивіться так. А давайте. Не, печенька не нужно нам. Так, сакуру поставим вот так. Отлично. Красота.
Looks delicious.
Ой, с печеньком летающим. Тримай. Дякую. Нам заплатив наш пінгвін. Так. І залишилися в нас пінгвіни. Вони хочуть тортика. Окей, зараз зробимо тортика. Так, білу чи фіолетову? Ладно, давайте білу. Вони вже більше любить білу, у них там северний полюс. І фіолетову можна так добавити. А, забула я. Так, пускай так буде. Білу можемо. Опа. Робити яєчечки такому украшення. Отлично, зробили. Так, останній. Цю свічку сюди, цю свічку сюди, цю сюди, а цю сюди. Так. Зараз.
Pack the present.
Так, подарунок буде шапочка. Закриваємо моце.
Yeah, like that.
Оп, заклеїмо на скотч. Так, заклеїла скотч. Зараз потрібно запакувати. Отлично. І у нас вийшов подаруночок. Так, надутий шарик. Так, шарик. Надули кульку.
Drag it to the right place.
Так, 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 так. Нам потрібно таке украшати. І прийшла!
Collect your bonus coins.
901. І з вами всі прощаються.
Choose a magical portal.
Всім пока!